75 гривень за упаковку наборів для приготування. Подивимось, які в нас є набори. Перший набір — це в нас ось такі не палички, хоча палички силіконові для, там, наприклад, щоб помішувати щось, щоб перекладати. Вони витримують температуру 250 градусів та їх можна мити в посудомийці. В нас буде таких 8 наборів, в наборі йде дві ось такі штучки. Одна велика, одна поменше. Далі в нас йде в лоті ось такі щіточки для намасування. Вони витримують також температуру 250 градусів і їх можна мити в посудомийці. Ось так вони виглядають. Дві штучки буде в упаковці, упаковок таких буде 4 штуки. А ціна однієї упаковки 75 гривень. Ціна лоту в нас буде 1050 гривень і в лоті буде 14 упаковок. Ось така ще в нас є лист для розкатування. Тут ми можемо розкатувати тісто. В нас є розмірна сітка по всім сторонам, ще й кругова. Вона також витримує температуру 250 градусів та її можна мити в посудомийці. Також тут є дірочка для гачка. Таких в нас буде дві упаковці в лоті. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.